Вітаю всіх на турнірі у місті Івано-Франківську. І на полі зараз дві команди: Ніка-05 Пасічна у білій формі та Ревера у сірій. На полі на даному етапі Холодняк, Жичицький, Красножон, Мазур, Польцан, Закордонець та Дудчак. Формат гри 6 плюс 1. Так, і вже з перших хвилин вже реверівці фолять, і буде штрафний удар у ворота команди Ревера. Виконує удар Жичицький. І мимо воріт, на жаль. Добрий ранок. Вітаємо на трансляції. І, на жаль, вище воріт і не забиває гол. Наразі 0-0, тільки розпочали гру. Це я відповідаю на коментарі, які пишуть наші глядачі. Сьогодні, напевно, буде менше людей, так як всі прийшли вболівати, всі вболівальники наші, які підтримують нас на місці, на трибунах. Закордонець на аут.
Добрий день.
Добрий день.
Давайте, удачі вам.
Дякую.
В фіналі грали.
З вами? Добре. Аут знову вводить команда сірих. Напишіть ще мені, будь ласка, чи не пропадає відео, зв'язок, звук, чіткість зображення, чи все окей. Польцан на голову, м'яч у Холодняка. Дістає, ні, і сірий вибиває м'яч на аут. Польцан виконує введення. І Жичицький бореться за м'яч. Ні, не вийшло. Кутовий Мазур виконує. І вибиває воротар знову на кутовий удар, тільки з іншої сторони.
Але ні, аут буде. Польцан вводить. Красножон. І ні, виходить за поле. Від воріт команди Ревери. Холодняк одразу атакує. Ух, стикнулися два гравці, суперники. Козачок, Жичицький. І аут. Сказав Жичицький, що наш, але вводить команда сірих. Знову аут від сірих. Холодняк. Польцан дістає м'яч. Дістав. Передачу. Мазур. Ні, втрачає м'яч Мазур. Жичицький підхоплює. Знову м'яч у Польцана. Мазур. І Дучак випускає за поле. Від воріт Ніки. На Польцана. І ой-ой-ой-ой-ой. Сфолили гравці Ніки. І буде штрафний у ворота білих. Хлопці, уважно. Дудчак на воротах, уважно. Ай-яй-яй! Відбивав Дучак, але зрикошетив і залетів м'яч у ворота команди Ніки. І наразі рахунок 1-0 не на користь Ніки. Холодняк доганяє, дістає м'яч. І сірий гравець виводить за межі поля. Польцан вводить.
У вас є ще один відкритий. Це я.
Козачок. Закордонець і аут.
Да.
Від воріт сірих.
Але тоді тут були трибуни, значить. Да, бо я пам'ятаю, що були трибуни з боку, а не ззаду.
Аут від білої команди. Гравець сірих уводить.
Подоляк. Мазур. Жичицький. Ух ти що, Козачок, закордонець. Ні, небезпечно. Хлопці, так, закордонець. Козачок не встигає за м'ячем і аут вводить команда сірих. Знову аут сірі вводять. Ще не зібралися хлопці, виходить за межі від команди сірої і Жичицький вводить. Подає на Мазура. Мазур на Сухара. Сухар на Мазура прокидає м'яч і головою захисник сірої команди вибиває. Але борються ще Ніка біля воріт суперників, но невдало, на жаль. Нагадую, рахунок 1-0 на користь команди Ревера. Закордонець. Кулініч ні. Аут від сірих. Кулініч вводить. Подоляк. Мазур. Не заважайте один другому. Кулініч боровся і випускає Мазур за межі поля від команди сірих. І Кулініч здійснює введення на закордонця. Аут. Знову білі. <coughs> Кулініч вводить. Сухар ні. Мазур бореться. Передачу на Жичицького ні. Перехоплює гравець суперника. І Подоляк пробував пробивати по воротах. Але, на жаль, знову невдало. Від воріт команди Ревера. Мазур. Сухар. Закордонець. Ай, зависоко. Знову закордонець, але мимо воріт.
Жичицький бореться. Вийшов за межі м'яч і сірі вводять. Виходить за поле. Знову сірі здійснюють введення. Жичицький. Ой, Жичицький. Небезпечно. Так, закордонець вибиває від гравця за поле і від воріт Ніки. Перехоплює гравець сірих. Кулініч бореться. Аут. Холодняк вводить. Ні, сірі. Тепер Холодняк. Мазур. Ні, Жичицький. Ні. І Дудчак в руки є. Подача. І суперник перехоплює цю подачу. Закордонець. Холодняк. І за межі поля. Сірі входять. Холодняк водить. Кольцан дістає м'яч, але він виходить за поле все одно. Від воріт команди Ревера. Подоляк в сторону воріт. Воротар відбиває, але ще Мазур пробує забивати, але знову вище воріт і не вдається зрівняти рахунок. Дудчак приймає в руки. Подача від воріт Ніки. Приймає гравець Сірий Мазур за поле. Кутовий виконує Мазур. Те, що головою вибиває гравець сірих. І за межі поля вибиває м'яч. Красножон водить. Базилів. Красножон. І воротар в руки.
Жичицький втрачає м'яч. За межі поля вводить сіра команда. А ні, білі. Холодняк вводив, Мазур та Базилів борються за м'яч. Холодняк, Мазур і аут. Кутовий здійснює Мазур. І ні. Виходить за поле м'яч від сірої команди. Холодняк до кінця боровся і виходить за поле. Красножон вводить. Холодняк не дістає Сухар.
На вулиці, то воно нагрівається.
Дорож, дев'ятий номер, вийшов на заміну.
0-0.
Так, щось хтось скулив. Значить, нічого страшного там нема, але дитина плаче. Від воріт команди Ніка. Дудчак на Жичицького. Дістає Жичицький. Там на лінії був м'ячик. Але
Аут сірі.
Ну там взагалі на лінії м'яч був.
За лінією повністю.
Та яке за лінією? Дістав якраз на лінії ногою. Козачок. І вибиває Красножон за поле, за межі воріт. Тим самим рятує команду від гола у свої ворота. І кутовий, ворота Ніки сірі будуть здійснювати удар. Давай, Дудчак, відбивай. Дістане, не дістане. Красножон дістає, сірі вибивають в аут. Красножон вводить. Ай, заслабенько. Закордонець. Мазур.
Козачок! Ай, трішки, трішки бракувало і закотився би м'яч у ворота Ревери. Холодняк. Суддя, тренер команди Ревера, тому і таке суддівство. Красножон вийшов. Дивись, від дитини вийшов, він ще й кричить наш. Жичицький аут. Сірі вводять. Мазур бореться, дістає. Дістає, не дістає. Закордонець, Кольцан. Холодняк виходить за поле м'яч. І Мазур. Ні, сказали від воріт. Ну як же ж так? Це катастрофа. Грати з командою організаторами трошки якось важкувато. Здається, вони організовують, так як судді тренера команди Ревера. Красножон. Удар. Мимо воріт. Закінчується гра з рахунком 1-0. Не на користь, на жаль, не на користь команди Ніка. Закінчую трансляцію. Зустрінемося на наступній грі. Будуть грати Ніка Пасічна проти команди Прикарпаття. Діти розчаровані.
Сьомий номер, то як фамілія хлопчика?
Холодняк.
Як?
Холодняк.
Холодняк.